Харків знов перебуває під обстрілами. Було 12 влучань шахедів. Це 4 райони міста Харкова, це центральний район міста Харкова, Шевченківський та Київський район, постраждав Салтівський район і лунав вибух в Новобаварському районі. 10 людей отримали різні поранення. На жаль, троє з них в важкому стані. Зараз тривають операції, і лікарі роблять все можливе для того, щоб зберегти життя цих людей. Це люди, які опинилися практично в епіцентрі вибухів. Двоє з них їхали в автівки, яка дуже постраждала, практично вщент розтрощена. Крім цього, людина одна перебувала на зупинки громадського транспорту, поряд з якою стався вибух шахеда, і теж знаходиться зараз в лікарні. Тактика ворога змінилася. Якщо раніше було 1, 2, 3 шахеди, то тепер ціла купа шахедів, і до Харкова було спрямовано 13 шахедів, 12 з яких долітило до Харкова, і такі руйнації, такі, на жаль, поранені люди є. Хочу сказати, що дійсно ворог змінив тактику, і якщо раніше це було вечірній час, нічний час, то зараз ми маємо шахеди, які долітають до Харкова в дневний час, і це дуже жахливо, бо люди повертаються з роботи чи їдуть на роботу. І дійсно, коли по центральній частині міста, коли по скопиченню людей стався такий вибух, то це дійсно терор проти мирного населення міста Харкова. Що стосується наслідків, то зараз тривають роботи по усуненню всіх цих наслідків, і дорожнє покриття, і розтрощена зупинка громадського транспорту. Крім цього, ми закрили вікна, які постраждали. На щастя, їх не так багато, але все ж таки прийшлося попрацювати, щоб все це усунути. Крім цього, постраждала мережа освітлення, і зараз теж міськсвітла робить все для того, щоб відновити освітлення в цих частинах міста Харкова. Вважаю, що десь за декілька годин ми вже усунемо як найбільш 90% всього цього, що накоїв російський агресор. Будемо продовжувати роботу для того, щоб зробити все, для того, щоб люди не бачили цього жаху.